Ми сьогодні прийшли отримувати дитині закордонний паспорт. Все було дуже швидко, все дуже добре. Дуже дякуємо працівникам. Всім задоволені.
Сьогодні я отримую послугу, змінюю місце проживання. Швидко надають послуги. Одразу отримала талончик, пройшла. Все добре, дуже задоволена.
Витяг з єдиного державного реєстру ветеранів війни.
Сподобалось отримання послуг?
Надзвичайно. Дуже компетентний, розумний, комунікативний працівник.
Супер. Швидко отримали?
Дуже швидко.
Класно.
Дуже нас швидко обслужили і дуже ми задоволені, але вони нас довго чекали, бо ми не приходили за технічним Вдячні, вдячні, дівчатки, вдячні.
То ви вдячні.
Дякую всім.